Багато хто задумується, від чого залежить ціна укладання асфальту або асфальтної крихти, чому в одних підрядників виходить одна сума, а в інших зовсім інша, за що конкретно ви платите. Сьогодні ми детально розберемо, з чого складається ціна і чому вона для всіх різна. Перше – це площа. Чим більша територія, тим нижча вартість за метр квадратний. Це як оптова покупка. Якщо у вас п'ятдесят метрів квадратних, ціна буде вища за квадрат, ніж у того, хто замовляє п'ятсот метрів квадратних. І хочу наголосити, що різниця в ціні тут не просто від того, що ми такі погані чи жадібні, а тому що при замовленні асфальтування вся техніка, працівники, логістика коштує однаково, що для об'єкту на сто квадратів, що на тисячу квадратів. Від того і виходить, що на більші об'єкти менша ціна за метр квадратний, бо сума витрат розбивається на весь об'єм роботи. Друге – товщина шару. Наприклад, для легкових авто можна зробити тонший шар асфальту чи крихти, а для дороги, по якій буде рухатися більш важка техніка, або для повноцінної дороги потрібен товстіший шар, і це вже інша вартість. Ціна буде залежати від того, яка товщина шару вам потрібна. Третє – це основа. Якщо у вас вже підготовлена територія, ціна буде нижча. Якщо потрібно повністю робити основу, це очистка території, щебінь, вирівнювання, укатування і так далі, вартість росте. Тут головне не економити, бо саме основа дуже сильно впливає на те, чи не з'являться ями і тріщини в покритті. Четверте – це матеріал. Асфальтна крихта дешевша, добре підходить, щоб заасфальтувати дорогу на вулиці біля дому, наприклад. Асфальт же, він більш надійний, не примхливий, але досить таки значно дорожчий. Ми завжди підбираємо варіант покриття під потреби клієнта. Також у нас є детальне відео на тему, що обрати – асфальт чи асфальтну крихту. Якщо вам цікава ця тема, цікавий цей вибір, то переходьте на наш канал і дивіться. Там ми описали всі нюанси, недоліки і переваги кожного з цих покриттів. П'яте – це місце, тобто локація та логістика. Якщо об'єкт у Київській області і десь недалеко від Києва, ціна буде одна. Якщо потрібно їхати десь далеко або на маленький об'єкт, буде вища ціна, бо це все доставити людей, доставити техніку, матеріали з заводу і так далі. І шосте – це додаткові роботи. Це бордюри, розмітка, укоси, водовідведення і так далі. Це все додається до вартості і це все дуже індивідуально, бо щось вам буде потрібно, а без чогось можна обійтися. Що важливо, завжди дивіться, щоб підрядник давав детальний кошторис, де вказані всі роботи і всі послуги, які надаються.
Бо інколи дешеві ціни це просто означає, що вам щось не зроблять, не дороблять, щось десь не досиплять, наприклад, наприклад, зроблять не дуже якісну основу чи ще щось, а потім таке покриття починає розвалюватися. Тому дивіться і завжди будьте в курсі, за що конкретно ви платите. Отже, ціна залежить від багатьох факторів: площа, товщина, основа, матеріал, логістика та додаткові роботи. Якщо вам потрібен точний розрахунок, телефонуйте нам, ми проконсультуємо і допоможемо підібрати оптимальний варіант покриття під ваш бюджет. Телефон для зв'язку з нами ви зараз бачите на екрані, також він є в описі і також можете звернутися до нас через наш веб-сайт. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео і щоб не загубити нас.